Всім привіт! Пропоную вам зв'язати такий універсальний візерунок. Їм можна зв'язати будь-яку річ, починаючи з літнього гардеробу і закінчуючи кардиганом, джемпером, пуловером. Все залежить від складу пряжі і від нашої фантазії, а фантазіям в'язальщиць немає меж. Отже, наша схема. Візерунок в'яжеться як на лицьовій стороні, так і на виворітній стороні. Зверніть увагу на позначку чорна цяточка. Ось оця. Ця петелька в'яжеться на лицьовій стороні виворітньою петлею, а на виворотній лицьовою. Накиди пров'язуємо на виворітній стороні виворітніми петлями. Все решта, можна сказати, що в'яжеться по малюнку. Рапорт складає 12 петель, плюс 3 для симетрії і плюс 2 кромкові. Ми зв'яжемо з вами два рапорти. Так, але перший ще хочу показати вам ближче. Така краса. Так, я набрала 29 петельок, пров'язала один рядочок виворітними. Так, в'яжемо перший ряд. Першу знімаємо, 3 лицьові. Далі накид і дві разом з нахилом вліво, 5 лицьових, дві петельки з нахилом вправо, накид, 3 лицьові, знову накид, дві петельки з нахилом вліво, 5 лицьових, дві петельки разом з нахилом вправо, накид, 3 лицьові, остання кромкова виворітньою.
Так, тепер зверніть увагу, що тут нам потрібно пров'язати там, де у нас було 5 петельок на цій стороні лицьовими, на цій ми будемо пров'язувати їх на виворітній стороні, будемо пров'язувати лицьовими петлями, нам потрібно пров'язати. Значить, тут всі петелечки виворітні, накид виворітня. Тоді ось там, де ми пров'язували дві разом, ми її пров'язуємо виворітньою, а решту 5 петель лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5. І ось, закінчуючи оцею петелечкою, там, де дві разом, ми її пров'язуємо виворотньою. Ми начебто в трикутничку маємо пров'язати 5 петельок лицьовими. Далі петлі всі виворітні. Дивимося, дійшли знову до тих петельок, які ми пров'язували разом. Цю петлю ми пров'язуємо виворітньою, а решта 5 лицьовими. Далі петелечки всі виворітні. Так, третій лицьовий ряд. Першу знімаємо. Тут у нас вже йдуть так, 4 лицьові після кромкової. 4 лицьові, накид. Тепер 2 пров'язуємо разом з нахилом вліво, 3 лицьові, 2 з нахилом вправо, накид. Далі всі лицьові петелечки йдуть.
Після накиду це 5 петель. Потім знову накид, 2 разом з нахилом вліво, 3 лицьові, 2 разом вправо, накид і решта лицьовими. Так, подивимося, що у нас виходить. Тепер четвертий ряд. По схемі у нас тут ідуть всі виворітні і 3 петелечки йдуть лицьовими в наших трикутничках, тому звертаємо увагу на це. Всі виворітні, накид виворітний. Тепер ось дивимось, ми пров'язували 2 разом, а після цієї петельки йдуть 3 лицьові. Далі всі виворітні. Так, дійшли до тої петельки, де пров'язували ми разом на лицьовій стороні, і після цього пров'язуємо 3 лицьові на вивороті. Решта петелечки виворітні. П'ятий лицьовий ряд. Першу знімаємо. Так, всі петелечки у нас лицьові йдуть. До нашого трикутничка накид, 2 разом з нахилом вліво, лицьова і 2 разом з нахилом вправо, накид. Далі всі йдуть лицьові, накид, 2 разом вліво, лицьова, 2 разом вправо, накид і решта всі лицьові.
Так, ось що у нас виходить. Тут петельки вже самі просяться, як їх пров'язувати. Складного нічого немає. Так, шостий ряд. Тут у нас уже всі будуть виворітні і одна лицьова в наших трикутничках. Так, дійшли до нашого трикутничка і оцю петелечку прив'язуємо лицьовою. Далі всі виворітні, лицьова, бо ми дійшли до нашого трикутничка. Так, сьомий ряд. В'яжемо 4, так, кромкова, 4 лицьові. Тут тепер ми вже будемо прив'язувати дві петелечки разом з нахилом вправо. Пров'язали, тоді накид, 3 лицьові, тоді знову накид, 2 петлі з нахилом вліво, тоді 5 лицьових і 2 разом з нахилом вправо, накид, далі 3 лицьові, накид, 2 разом з нахилом вправо і 4 петелечки лицьові. Так, восьмий ряд. Тепер нам потрібно тут пров'язувати лицьовими. Дивимось на схему. 4 лицьові, Далі йдуть виворітні, тоді ось оцей трикутничок, тут ми вже будемо на вивороті в'язати лицьовими петлями. Пров'язуємо цю ще виворітньою, а далі 5 петель лицьовими. Раз, два, три, 4, 5 і решта йдуть виворітні. 4 петельки лицьові. Так, дев'ятий ряд. Першу знімаємо, 3 лицьові. Далі 2 разом з нахилом вліво, накид, лицьові петелечки. Так, після накиду це 5 петель. Накид, слідуючий, 2 разом з нахилом вліво, 3 петельки лицьові, знову 2 разом з нахилом вправо, накид, 5 петель лицьових, накид, 2 разом вліво і 3 лицьові. Так, далі десятий ряд. Тут ми в 10-му маємо пров'язати наші петелечки вже 3 лицьовими, решта все в'яжемо, ну, в зазначених місцях, звичайно ж, в трикутничках наших. Решта в'яжеться виворітніми. Значить, спочатку кромкову знімаємо, 3 лицьові, далі виворітні. Доходимо до того місця, там, де ми разом пров'язували отут на лиці. І цю пров'язуємо виворітню, а решта 3 петельки лицьовими. Так, далі виворітні.
Тепер 3 лицьові, виворітня. Так, 11 ряд. Дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, накид, решта всі лицьові йдуть у нас до трикутничка. Решта це після накиду 7 петель. Накид, дві разом вліво, одна лицьова і дві разом вправо, накид, і решта йдуть у нас лицьові. Решта це після накиду 7 петель. Знову накид і дві разом вліво. Тоді дві лицьові і накид. 12 ряд. Так, дві лицьові. Далі всі виворітні до нашого трикутничка. Так, так, тихо. Так, ось. Тут у нас лицьова петелечка одна. Далі виворітні, в кінці дві лицьові в нас. Так, ми зв'язали один рапорт в висоту, і ось що в нас вийшло. Пров'яжемо тепер перший ряд, вже починаємо ми спочатку. Пров'яжемо перший ряд разом. Значить, першу знімаємо, три лицьові у нас ідуть три лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво, 5 лицьових, І дві разом з нахилом вправо. Знову накид. Тоді знову 3 лицьові, накид, 2 разом вліво, 5 лицьових і 2 разом вправо. Накид. Так, тут уже я розігналася, ще одна п'ята петля, тоді разом вправо, накид і 3 лицьові. Остання кромкова виворітньої. Так, ось, пров'язали перший ряд. І так далі по схемі починаємо спочатку в'язати. Я пров'яжу трошки, і тоді ми з вами зустрінемось. Ось я зв'язала два рапорти в висоту, і ось така краса у нас виходить. Дуже класний візерунок. Все, до зустрічі!